Одразу ж після закінчення опалювального сезону 2012-2013 років Коростенське комунальне підприємство теплозабезпечення розпочало підготовку до наступного осінньо-зимового періоду. Підготовчі роботи можна розділити на кілька напрямків.
На предприятии нашем разработаны планы ремонтов, в которые забиты и замена котлов, и перевод на альтернативу, и замена насосов, и замена тепловых мереж. На даний час на підприємстві вже порядка 32% виконання цих планів. Кроме этого, на предприятии разработаны еще додатково проекты. Что и представляют из себя эти проекты? Значит, это оновлення, естественно, всех технических характеристик котельных, то есть замена тех же самых котлов, замена теплотрасс, перевод на альтернативу, чтобы нам хоть немножко сэкономить, уйти от природного газа.
Як наголосив Андрій Лісецький, фахівцями підприємства розроблено чотири проекти. Це проект технічного переоснащення котельні по вулиці Карла Маркса, де буде замінене все обладнання та насоси. Наступний проект – це модернізація і реконструкція котельні загальноосвітньої школи номер 1 з переводом її на альтернативні види палива. Повністю відмовлятися від газу не будуть, але встановлять додатковий котел для альтернативного палива. Крім того, розроблено проект модернізації і реконструкції котельні по вулиці Жмаченка. Це відділкова лікарня. Та на все потрібно кошти. Сьогодні ж ведуться планові роботи по заміні старих тепломереж на більш сучасні.
Мы проводим замену тепловых трасс, меняем на современные трубы. Завод-изготовитель дает гарантию 50 лет. Качество труб очень хорошее. Так что работы у нас хватает. Нема времени даже курить. Как поработаем зимой, летом, так будем отдыхать зимой.
Кипить робота і на котельнях міста. Десь, як по вулиці Кірова, 88, демонтують старий котел, аби з часом встановити новий сучасний. Згідно з планом поточного та капітального ремонту ведеться хімічне промивання котлів, заміна насосного обладнання. На тепломережах перевіряється запірна арматура, цілісність та надійність труб. У разі необхідності проводяться ремонти. Маючи гарну технічну базу, в міжопалювальний сезон ведеться ремонт контрольно-вимірювальних приладів та автоматики. Крім того, на підприємстві ведеться активна робота щодо впровадження енергозберігаючих технологій.
Для того, щоб зменшити споживання природного газу, на підприємстві, згідно постанови Кабінету міністрів на цей рік, розроблений бізнес-план, і до початку опалювального сезону буде встановлено на На деяких котельнях котлоагрегати, які працюють на альтернативному виді палива. Потім на підприємстві проводиться промивка того обладнання, яке працює на природному газі, для того, щоб підняти КПД котлоагрегатів і зменшити витрату газу на виробництво однієї калорії. Також підприємством проводиться ППР, планово-попереджувальної роботи системи автоматики. Як на підприємстві працює налагоджувальна група, яка займається наладкою і контролем процесу горіння. Всі ці заходи дають можливість нам стверджувати, що і в цьому сезоні у нас буде зменшено використання природного газу, у нас також є прогресивна норма виробництва на одну гігакалорію, тобто вона кожного року на 1/10, на 0,2 все ж таки зменшується завдяки тим заходам, які ми робимо, про які ми людям і доповідаємо.
Як зазначили фахівці теплозабезпечення, до опалювального сезону підприємство буде готове вчасно. Та якщо зі свого боку працівники підприємства турбуються, аби нам узимку було тепло, то окремі мешканці міста іноді забувають, що за комфорт потрібно вчасно сплачувати. Борг населення перед підприємством щороку зростає.
Станом на кінець опалювального періоду заборгованість за теплову енергію населення і підприємств склала 18 мільйонів 700 тисяч. Це велика заборгованість. З них населення має 13 мільйонів, решта підприємства, бюджетні і госпрозрахункові. На сьогоднішній день у нас майже 1000 справ передано до суду, де заборгованість від 1000 і більше. До 1000 у нас проводиться досудове врегулювання. Якщо взяти аналіз по минулому році, то в міжопалювальний період з травня по вересень місяць було зібрано додатково, скажімо, боргів 5 мільйонів. З них це 2,5 населення, решта бюджет і госпрозрахункові підприємства. Якщо зробити аналіз травня місяця по підприємству, то збір боргів склав 3 мільйони 100 тисяч.
Для поліпшення платіжної дисципліни серед боржників на підприємстві створено три робочі групи, що займаються збором платежів. Вони тісно співпрацюють з виконавчою службою. 6 разів на місяць здійснюються рейди. А щоб заохотити та підтримати дисциплінованих платників, підприємство проводить різноманітні акції.
Для того, щоб зацікавити людей, щоб вони розраховувалися вчасно, традиційно теплозабезпечення проводить акцію заохочення, де надаються людям цінні призи. У цей міжопалювальний період у квитанції за травень ми також опублікували, попередили людей, що буде проводитися така акція, що людина, яка розрахується в міжопалювальний період і не буде мати боргу не більше місячного нарахування, попаде в таку акцію. Тобто має можливість отримати цінний приз.
Для когось літо – то час відпочинку, а для працівників теплозабезпечення – гаряча пора. Щоб підтримувати господарство у належному стані, фахівці підприємства сподіваються на розуміння з боку споживачів, тобто нас з вами. Аби тепло дійшло до наших домівок вчасно, розрахуйтесь з боргами. І тоді виграють обидві сторони. Підприємство отримає кошти та зможе вчасно розпочати опалювальний сезон, а мешканці міста отримують таке жадане тепло.